Зупинитися внезапно може із определених причин кругом. Давлення, атеросклерози, куріння, лишня вага, діабети, там всі фактори можуть спричинити. І це перед вами зараз манекенчики, манекени для маніпуляції серцево-легеневої реанімації. Серцево-легенева реанімація виконується за умови, якщо у нашого постраждалого немає дихання і немає серцебиття. Для того, щоб це дізнатися, от знаєте, людина раптово впала, чи втратила свідомість, чи щось трапилось. Першочергово ми маємо розуміти про власну безпеку. Це як і в тактичній медицині власна безпека – це номер один правило. В прямому контакті, в, на етапі тактичних умов завжди власна безпека, так і в цивільній медицині власна безпека – це номер один. Тому що, я завжди кажу, для держави два двохсотих не потрібно, одного вже достатньо, і то це погано. Тому власна безпека – це завжди номер один, як би це жорстко не звучало. Потім, зараз більше по цивільній. Після того, як ми впевнили, що у нас нічого нам не загрожує, все нормально, ми можемо спокійно підходити до людини. Якщо ми побачили, що вона прямо перед нами впала, встановити з нею определений контакт, там сильно прохлопать, розуміємо, що контакту взагалі ніякого нема, тоді ми можемо сісти на одне коліно. Чому на одне? Бо вдруг він був шулер, типа втратив свідомість, я до нього опускаюсь, він мене хватає, ну а там далі вже що чорт може його підмовчати. Тому завжди я говорю, власна безпека – це завжди правило номер один. Поки ви повністю не уяснили те, що він без свідомості, що він вам не загрожує ніяк, ви з ним тримаєтесь на дистанції. Коли я зрозумів, що він повністю без свідомості, ще раз прохлопав, продивився, що він без свідомості, я можу спокійно сісти на два коліна. І після цього, щоб зрозуміти, чи робити йому серцево-легеневу реанімацію чи ні, я проводжу протокол, не протокол, а see, feel, hear. Чую, бачу, відчуваю. Що я чую, що я бачу, що я відчуваю. Я кладу руку на лоб, іншу так пістолетиком піднімаю підборіддя. Потім нахиляюся, рахую до десяти: п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три, п'ятсот чотири, п'ятсот п'ять, п'ятсот шість, п'ятсот сім, п'ятсот вісім, п'ятсот дев'ять, п'ятсот десять. Вухом я чув, чи дихає він, чи не дихає. Бачу, я дивився в сторону грудної клітини, так не треба робити, тільки в сторону грудної клітини, чи йде екскурсія грудної клітини, чи він дихає, і feel, чи я відчував подих, чи не відчував. За десять секунд, якщо я цього не почув, я можу з повним правом почати серцево-легеневу реанімацію. В тактичній медицині, коли ви перевіряєте see, feel, hear, коли вже зняли з нього шлемік, за умови, що у нього не було пошкодження осколочних, коли ви зняли шлемік і провірили see, feel, hear, якщо він, ви не почули, чи він дихає, це не означає, що він е, все.
Двохсотий. Ваша ситуація, у вас, по-перше, може бути баротравма чи контузія, бо це був прильот, і ви могли не почути просто. В вашій ситуації треба повернути його в бокове положення за умови, що таз цілий, і покликати медика. Бо на вашому рівні А С М і С Л С ви вже нічого йому не допоможете. На нашому рівні цивільному, коли ми зро- провели протокол See Feel Hear і він не дихає, і ми знаємо, що ми в безпеці, ми можемо приступати до серцево-легеневої реанімації. В бойових діях і тактичній медицині серцево-легеневу реанімацію не роблять. Чому? Бо вона дуже довго виконується, і це є, ну, у нас же чотири принципи, які є сортування. У нас є постраждалі з масивними кровотечами, забиттями дихальних шляхів, з пневмотораксами і з порушеним ментальним статусом. Нам на С Л Р це вже мають робити медики. Тому ми кличемо медика і перес- ну, допомога наша на цьому рівні закінчується. В нашому випадку, якщо ми говоримо про цивільну, ми починаємо шукати. Знаємо, де серце знаходиться? А ну. Тут. Ось тут можете собі грудину потрогати, поставити собі кулак отак збоку. І отут знаходиться у нас серце, тут по центру знаходиться. Ми знаходимо наше серденько. Е, умовно це ділимо нашу грудну клітину навхрест. Можемо ставити пальчики, як кому зручно, але краще умовно поділити. Ще є протокол по сосочковій лінії, але, ну, сосочкова лінія не завжди показує, де серце, особливо у жінок, там, ну, розумієте. Тому сосочкову лінію ми не беремо. Знайшли серце, ставимо кисть, обов'язково заходимо в замок. Руки не працюють взагалі. Руки — це допоміжна ланка, вони не завжди рівно, вони взагалі не працюють, бо у нас тут біцепс, трицепс, а це у нас найширший м'яз спини. Він декілька разів більше, ніж наш біцепс і трицепс. Ми поставили руки і починаємо працювати тільки спиною. Наша сила скорочень, е, глибина скорочень буде п'ять-шість сантиметрів, це спичечний коробок. Кількість скорочень сто десять — сто двадцять разів за хвилину. Ви, звичайно, за хвилину не будете рахувати там один, два, три. Ви маєте просто зайти в ритм і просто рахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ви робите це С Л Р до чотирьох моментів. Перше, це поки він прийде в свідомість. Друге, це коли приїде швидка, ви маєте викликати швидку. Третє, що у нас третє, крім банального? Якщо вашій безпеці щось почало, за- е, якщо ваша безпека, ви появились в зоні небезпечної, типа собака якась біжить, чи друг алкаш вернувся його, ну, що загрожує вашій безпеці? Ну, все буває об'єктивно. І четверте, банальне, це якщо ви просто тупо втомилися. Чому? Тому що якщо ви втомилися, ваша С Л Р буде не е, якісне взагалі, бо ви будете сильніше, слабіше, сильніше, слабіше дожимати. Все. І ви йому нічого не зробите. І в цей момент, коли ви робите С Л Р, ви перше сказали, що я роблю С Л Р, а по-друге, якщо от нас зараз стоїть така толпа, ви маєте виділити людину, яка може із толпи виділити, ну, от виділяється. От, наприклад, зараз виділяється волонтер ротарі. Я йому даю наказ: біжи за мішком амбу і дефібрилятором. Його задача не запитувати мене, де воно, його задача просто йти і шукати. В частності, коли ви такі випадки бувають в цивільному житті, то Люди дев'яносто дев'ять відсотків не допоможуть людині, яка впала. Бо вони просто або забояться, або не зрозуміють, що відбувається. Це нормально. Але якщо із цієї толпи людина зараз втрачає свідомість і ви до неї підбігаєте, я вам даю дев'яносто відсотків гарантію, що люди, по-перше, вас скажуть ого, а по-друге, будуть вас слухати, тому що вони самі бояться, що робити. І коли ви будете в повній певністю давати їм наказ, ти тільки не по якимсь суб'єктивно, а по одязі. Завжди треба по одягу дивитися. От він виділяється, бо він волонтер ротарі. Виділяється, я йому кажу, ти біжи за мішком або і дефібрилятором. Потім я шукаю з толпи, от кажу, дівчина в джинсах, викликайте, будь ласка, швидку. І знаєте як? Вона каже, не знаю. Ви кажете, хто? Чоловік там сорок-п'ятдесят або жінка сорок-п'ятдесят років. Що? Почали С Л Р де? Як це? Гаєва двісті двадцять чотири чи Гайок?
Так, так.
Гайок, вулиця Гайок, полігон. Все. Почали робити серцево-легеневу реанімацію. Все, швидка знає, ми дали наказ, яку швидку викликати, бригаду реабілітологів. Вона знає, де ми знаходимося, і знає вік цієї людини. І що ми вже робимо. Тому це дуже актуально. Потім ви робите це, зараз всі спробуйте, переживайте. Ви робите це, ви робите С Л Р, прибігає мій побратим із дефібрилятором і мішком амбу. Ось це мішок амбу. Це для штучної вентиляції легень. Зараз ми все скажемо. Я роблю С Л Р, він прибігає, я йому кажу, ти вмієш працювати з мішком амбу і дефібрилятором? Він каже, там, да, вмію, да, не вмію. Я говорю, якщо не вмієш, то включай його, він тобі все розкаже. З мішком амбу вмієш? Не вмію. Я говорю, клади народ, зараз будемо йому показувати, як його робити.
Дорослий пацієнт.
От слухаємо.
Якщо пацієнт дитина, натисніть кнопку «Дитина».
Дефібрилятор все за вас зробить. Чутно, да, що каже? Всім?
Зніміть одяг з грудної клітки пацієнта.
Ми маємо з-, зняти, якщо це зима, і протерти, якщо було сухо.
Зніміть упаковку та наклейте електроди на грудну клітку.
Там намальовано, куди його клеїть.
Щільно притисніть електроди до шкіри. Щільно притисніть електроди до шкіри.
Я весь цей час качаю.
Не торкайтесь пацієнта.
Все.
Проводиться аналіз серцевого ритму. Не торкайтесь пацієнта. Проводиться аналіз серцевого ритму. Рекомендується електричний розряд. Не торкайтесь пацієнта.
Обов'язково, бо там буде проводитися імпульс певний.
Не торкайтесь пацієнта. Натисніть мигаючу кнопку «Розряд».
О.
Кнопка червона завжди.
Електричний розряд виконано. Розпочніть С Л Р.
І чуєте, він от стукає під той ритм, який я маю його робити.
десять,
Він навіть за мене ще й рахує.
двадцять, Тридцять. Проведіть два штучних дихи.
Да. Провели зараз. Далі рухаємо. Дивіться, він буде рахуватися з десять двадцять. Коли ви працюєте в парі, ви маєте рахувати до двадцяти п'яти, бо на двадцять п'ятому разі людина, яка з вами сидить, вона буде піднімати нижню щелепу вверх, щоб виконати прийом Сафара і провести штучну вентиляцію легенів.
Десять. Двадцять.
двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Тридцять. Проведіть два штучних дихи.
Руку я не прибираю, бо вона в мене там приклеєна. Продовжуємо.
Десять.
Ви, умовно, теж маєте рахувати, він то машина розумна, але довіряю, не перевіряй.
Двадцять.
один, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Тридцять. Проведіть два штучних дихи.
Бачите, грудна клітина піднялася. Це була проведена штучна вентиляція легенів. Все. Ось так ми робимо ось такі маніпуляції. Качаємо, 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 і потім він, дефібрилятор, через певний час каже: не торкайтесь пацієнта. Він вирахував серцевий ритм, який ми йому додаємо, бо у нас, коли серце зупинилось, дякуючи С Л Р, ми починаємо тиснути серце, щоб розганяти цю кровоносну систему. Він це все вираховує і потім каже, що все, я готовий давати імпульс. Дивіться, дефібрилятор, він не запускає серце, він його зупиняє. Оце і приходить дефібриляція. Вона на фоні того, ми його качаємо, качаємо, і коли ми зупиняємося, він дає оцей, знаєте, як тук-тук, тук-тук, серце б'ється. І на цьому, оцій паузі він дає цей імпульс, і потім серце за рахунок цього починає, починає працювати. Да.